Партнер програми торгова марка «Червона калина». Твоя вода з відомого курорту.
Партнер показу торгова марка «Щедра Нива». Корисна консервація до вашого столу. Смакуйте з задоволенням щодня.
Усім привіт! Готувати просто, а готувати з густо ще простіше. Сьогодні ми з вами приготуємо мерлузу з гарніром з суперсолодкою кукурузкою від Щедрої Ниви. А для цього нам знадобиться суперсолодка кукурузка від Щедрої Ниви, авокадо, перець чилі, помідори чері, трішки вершків, оливкова олія, шпинат і, звісно ж, риба. А перед початком роботи вип'ємо води. Розпочинаємо приготування соусу. Беремо шпинат, закидаємо в термоміксер та ставимо кип'ятитись. Та заливаємо його вершками. Переходимо до приготування риби. Для цього нам знадобиться плівка. Розрізаємо рибу навпіл, якщо вона длінна, і складаємо одну на одну. Солимо, перчимо та натираємо трішки цедри лимона. Міцно скручуємо. При скручуванні сильно стискаємо. Беремо вакуумний пакет. Тепер вакуумуємо.
Та опускаємо в гарячу воду на п'ятнадцять хвилин. Шпинат закипів. Для смаку додаємо трішки оливкової олії, солі та перцю. Перебиваємо до однорідної маси. Переходимо до приготування салату. Нарізаємо помідори чері, нарізаємо перець чилі, перчимо, солимо, додаємо трішки олійки, додаємо кукурузку від Щедрої Ниви, дістаємо рибу з пакета, нарізаємо на медальйони. Для презентації будемо використовувати три медальйони. Ідемо смажити. Що ж, переходимо до презентації, а перед тим вип'ємо води. Викладаємо салат, беремо соус та поливаємо рибу.
Мерлуза з салатом із кукурузки готова. Смачного!